Розривається серце на шматки, дивлячись, як щасливі батьки і дітки розважаються. Це карусель. Розваги для діточок в нашому селі. Ярмарок осінній. І завжди ставлять якісь розваги для діточок. А у мене в голові думки про наших діточок в Україні, які живуть під обстрілами, навчаються під обстрілами, дитячий садок під обстрілами. Слів немає. У нас бабине літо настало нарешті, і дуже пощастило, що в ці дні і ярмарок потеплішало набагато, десь плюс сімнадцять градусів, сонечко. Ми з чоловіком трошки тут пройшли, подивилися, що тут є, що цікавого, купили фруктів. І зараз підемо додому, бо роботи в садочку дуже багато. Поки сонечко, треба ловити цей момент, бо як дощі, то тоді дуже важко прибирати щось, наводити лад в садочку. Бо коли погода дозволяє, то ми на роботі. А коли дощі, то ми вдома, а в садочку робити немає чого. У нас тут тече такий струмок, і дивіться, рибки плавають. Це форель. Навесні такі малесенькі-малесенькі рибенятка.
Da kommt ja noch einer, siehst du?
Угу. А навесні то вже такі величенькі.
Das sind Bachforellen.
Чоловік каже, що це бах форелі. Ну, це форель, яка живе в цих струмочках, і вона велика не виростає.
Ja, da kannst du nichts mehr sehen, da sind zu viele Blätter drauf.
Угу.
Da schwimmen die schwimmen jetzt den Bach runter.
Угу. У двадцять першому році у нас був такий паводь, коли оцей струмочок, він маленький, там, я не знаю скільки, двадцять сантиметрів, мабуть, по щиколотку. А то й менше буває, так висихає. Розлився так влітку, що деякі дома, які тут стоять якраз під цим струмком, досі ремонтуються. Такий розлився, стільки шкоди було, кропиви скільки багато. І небо таке чисте-чисте дійсно сьогодні. Літають літаки. І тільки згадую, коли було таке чисте небо в Україні і літали літаки.
Так це все боляче згадувати. І хто зна коли знову будуть літати літаки в Україні. Мої орхідеї, деякі ще на сонечку, гріються, тішуться, насолоджуються останнім сонечком. Це ще пару днів і все, і будуть дощі, буду я їх заносити вже найближчі дні на веранду. Ось найпершими занесу ті, хто з такими ось квітконосами, це цимбідіум. Буду розтягувати задоволення, щоб одні зацвіли, потім інші будуть цвісти, ще один квітконосик. З великими квітконосами занесу в першу чергу, а тоді пізніше занесу, занесу інші, щоб поступово вони цвіли, щоб на віранді квіточки були до, аж до весни. І я така задоволена, що такі дні випали, і в мене є час. Я в четвертий раз обробила від шкідників ці орхідеї, і залишилось тільки присипати блоки від равликів та слимаків, ну і горщики теж посипати. Отак готовляться мої дендри до цвітіння, деякі вже з пуп'янками. О, нарешті. Та багато вже з пуп'янками, а деякі ще без пуп'янків. Ось цей зараз гляну моніліформа, він пізніше якось їх викидає, ті пуп'янки, аж перед весною. Не бачу я в нього ще нічого. Такий був величезний кущ, я його того року розділила на декілька частин і знову собі маленьку посадила. Була менша, вже знову величенькі такі. Яскраві такі листочки на сонечку. Ще не всі навіть і доростили свої тубери. Так, ну тут, що це таке? А, це якийсь лист впав. Я думала, що гниє. Хтось доростив вже тубери, наливає, хтось вже повизрівали тубери, виганяють пуп'янки. Листопадять, вон як гарно, деякі моніліформи. Їх треба полити, вони такі сухенькі, в нас такий вітерець і сонечко, і все, що на блоках, дуже швидко висихає, і хоча волога зараз досить гарна в повітрі, то все ж таки ще поливати їх треба. Вон яке гарне коріння в моніліформи. Пізніше буде він квіткувати. От варігатні, вони такі всі різні варігатні. І треба ще буде ось почистити, бачите, як в природі. Росте на дереві дендробіум. І туди набивається листям з дерева, на якому воно росте. Коріння от залишилось від квітконосів. Ну там ще може так, е, буває так, що ну, такий стирчить квітконос, а тоді ще починає рости, і їх може там вилізти. Таке теж може бути. Це фіндліяном, а це ще не закінчив Ріст своїх туберів. Ну, буде вже в приміщенні їх дорощувати, да наливати. Багато ще орхідей на вулиці, і я, мабуть, зараз розведу для цвітіння і полью їх для цвітіння. На вулиці якраз гарно. Цвіте ще мій цераула. Я його занесла, потім знову винесла на вулицю. Він на вулиці пахне краще, чим на веранді, не знаю чому. Такі вже гарнючі. І мені так здається, що орхідеї вже теж розуміють, що скоро вони будуть заходити в приміщення, хоча їм не дуже хочеться, як і мені. Догляд все ж таки на вулиці за ними набагато легше. Ось ще скільки їх на вулиці гуляє. І насолоджується. Зараз пересаджений епідендрум, дивіться, ота частинка перша, я вже задрала голову, росте. І пересаджені зовсім недавно дуже гарно себе почувають. При таких температурах це найкращий момент для адаптації таких рослин. У нього там корінчики почали рости. Вон видно, свіженький якраз пішов. Так, добре я зробила, що його пересадила вчасно. Ну, це не вчасно, треба було ще того року це зробити, бо он страшненькі тубери. Але нове коріння вже пішло, і він не втрачає тургор. І росте дуже гарно. Не хочу туди вже лізти мох, віддирати, відтягувати, подивитися, росте коріння чи ні. Я впевнена, що росте. Наступного разу хай колись покажу. Через деякий час, як він адаптується. Ну, почуває він себе дуже добре. Починає рости коріння, туди вже у блок. Видно, так? Видно. І оці молоді тубери скоро зацвітуть. Туди ближче, мабуть, до весни. Гарненький такий. Ось маздивалія цвіте. Це теж час для маздивалій. Чуть квітку не знесла. Отак в мене дуже часто буває. Хочу подивитися, а тоді вже й дивитися нічого. Жовтесенька, гарнесенька, якраз такий золотий жовтий. Такі гарні дні зараз. І так хочеться, щоб таке було до весни, а потім знову літо. Хтось он погриз її. А може й не погриз. Я ж їх коли поливаю, то струмом води. Квіти дуже теж пошкоджуються.
Воно в мене такий папороть є, він росте теж на лаві, на куски лаві. Хай коли буду доставати, покажу як. Малесенький-малесенький, його туди посадила, і вже він у мене років п'ять, мабуть, так росте. І так класно росте. Влітку він у мене тут стоїть, від сонця закритий, а потім на віранду переношу, чекає, коли занесу. А на віранді робила я коротке відео, розкрився маклатом. Квіти в нього набагато більші, ніж ті були перші в цвітінні. Такий класнючий, такий гарнючий. І взагалі саме суцвіття таке красиве, і форма квітки класна, і колір, на жаль, камера не передає. Він такий, як якийсь прозорий, кришталевий. Ось такий тубер в нього вже молодий. З того року він почав рости. Чи навесні, я не пам'ятаю вже точно. Доцвітає. Доцвітає вже і цей павучок. Ну, на жаль, він цвіте не дуже довго. Добре, що його тільки один залишила. Не можу зрозуміти, що в мене тут чи з лампою. Бо лампу я включаю на віранді зараз раніше набагато, сонце сюди не заходить, на жаль, тільки туди, там, де теплиця стоїть. Ось який дендрик у мене ще. Оцей цвіте дуже довго. Цей мені дуже подобається. І красивий, і довго квіти тримаються. Ну, на жаль, не пахне. Він мене теж дуже давно, аромату я від нього не відчувала, а хотілося б. І зацвіла в мене ось така гарнюча жиряночка. Я її купувала останню влітку. І відрізняється від інших квіточок. Як і листочками, так і квіточками. Тут у мене, бачите, на столі усе в рожевих кольорах. Ну що ж це у мене таке з світлом? І зацвіла ось моя теж, моя улюбленця. Я її обожнюю. Вона так пахне, в неї такі кольори сонячні, веселі. Аж три квітки дала. Я ж її розділила зовсім нещодавно. Якраз у неї пішло гарне коріння, нова хвиля така. І її... Це задня частина. Перша частина була з квітами, я її тоді розділила. А задня частина ось доращувала тубер. І ось зараз теж цвіте. Дуже гарні квіти і така кольорова гама, і цей жовтий колір, він дійсно жовтий. А це зацвів дендробіум, який я нещодавно показувала, мій австралієць від Альонки.
Коли я його показувала, були бутони. А це вже квіточки відкрились, хочу навести щось не, <laughs> ніяк не можу. Там в нього зуби, як зуби всередині. Доволі величенькі квіточки, ну і, звісно, приємно пахне. Це його перше квіткування. Ну і в нього зараз весна, як і в Австралії. Мало того, що він цвіте, він ще й почав рости. Ось так. Ніяк не перестроїться він на наші сезони. Ну, так буває. Так бу... О, та там ще один, я бачила тільки один-один. Ну так, ну буду рости тепер в таких умовах, в яких вже є. Зовсім не літніх і не весняних. Бо в нас же зима попереду. Так, пішла я полью орхідеї і займусь роботами в садочку. Бо на вечір може піти дощ. Прогноз цього разу не надурив, дощ пішов. І пішов раніше, чим я гадала, тому не все встигла зробити. Ну, добре, що попереду ще буде декілька таких днів, і я зможу ще доробити багато чого в садочку. Дощ прополоскає орхідеї після того, як їх полила з добривами. Зараз дощі йдуть е, переважно на ніч, а вдень більш-менш нормальна погода, можна ще працювати в садочку. Ну а на цьому все. Дякую, що були зі мною. Слава Україні! Смерть рашистським окупантам, всім колаборантам. До побачення.